Таке питання, що ми дуже залежимо від допомоги Сполучених Штатів Америки, але водночас ми не можемо недооцінювати ролі європейських лідерів і очільників держав Європейського Союзу. Правильно ми розуміємо?
Так, я навіть хотів би повернутися до попередньої теми і трішки навіть пройтись про, по хронології тих подій безпрецедентних, які вже відбувалися цими вихідними заздалегідь, бо я якраз про це спілкувався з західними експертами.
Угу.
Отже, дві людини – це віце-президент США Джей Ді Венс з одного боку, з іншого боку Стів Віткофф, приходять до президента Трампа і пропонують йому знову домовитись про, спробувати домовитись про мир в Україні. Трамп абсолютно не вникає в тему пунктів плану, можливих умов цієї угоди. Про це вже писало видання The Washington Post. Він просто дає свою згоду на продовження цього процесу, бажає їм успіху і лише одне в нього побажання – зробити це все до Дня подяки.
До двадцять сьомого листопада.
Так, до двадцять сьомого листопада Трамп любить гарно пропіаритись, виступити, зробити прес-конференцію, і він абсолютно не вникає в ці деталі угоди. Отже, ми маємо віце-президента США Джей Ді Венса, Стіва Віткоффа, які разом з так званим Кирилом Дмитрієвим пишуть цей план. З іншого боку, маємо державного секретаря США Марко Рубіо, який абсолютно це не підтримує. Це фактично дві такі фракції всередині адміністрації Трампа. Це Джей Ді Венс, Стів Віткофф, які працюють над російською версією плану, можна так сказати, яка дуже догоджає Росії. З іншого боку, маємо фактично єдину людину, яка залишилася більш-менш проукраїнською, це Марко Рубіо, адже Кіт Келлог найближчим часом в січні наступного року залишає свою посаду. Отже, після того, як вони оприлюднили цей план, він був злитий в пресу, про це дізнається Марко Рубіо, проводить розмову з американськими конгресменами і фактично зливає їм цю інформацію, що це план, який писався Росією, для чого він це робить, як про це говорять західні експерти, аби трішки активізувати представників республіканської партії. І таким чином фактично він злив цей план і ем, зробив все, аби був опір з боку представників республіканської партії, який був дуже сильним.
Угу.
Після того включаються наші європейські партнери. І це, це така ж сама історія, яка була під час саміту на Алясці і раніше. Вони знову в шоці, вони знову занепокоєні, вони піднімаються і починають працювати, як це раніше було, розуміють, що потрібно це якось перебити.